Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я неочікувано вирішила записати все ж таки відео. Ви знаєте, мені складно його записувати, коли в мене немає ніякої теми, тому що я не можу розповідати просто про свій день. Те, що я встала, кудись пішла, мені це дуже... Я і пробувала, але мені це дуже важко дається, мені це не цікаво, я не можу просто це записувати. І тільки якщо є про що поговорити, тоді я вмикаю камеру і записую. Але я сьогодні прочитала новину, що все ж таки Швейцарія вирішила не робити статус людям, які не з регіонів постраждалих або не з регіонів, які знаходяться зараз під окупацією. Я додам посилання на джерело в описі під цим відео. Мені дуже цікава ваша думка, що ви вважаєте. Це не буде стосуватись людей, які вже приїхали, але це буде стосуватись людей, які хочуть ще в майбутньому отримати статус. Тобто, як я розумію, якщо ви зі Львова, то статус S ви в Швейцарії не отримаєте. Я ще не встигла, воно французькою, я ще не встигла там все прям досконало прочитати, але я після цього відео прочитаю. Ну, коротше, я вам закинула новину, а ви мені скажіть, що ви вважаєте, чи згодні, чи не згодні. І так далі. До речі, минулого відео більш людей підтримало те, що правильно не треба давати статус людям, які виїхали з зон, які знаходяться на кордоні, наприклад, там зі Словакією, з Польщею і так далі. Цим людям здавати статус S в Швейцарії не треба. Мені здається, більшість це написала. Що мене, знаєте, я не очікувала, думала, навпаки буде. Цікаво. Так, у нас тут котенок прийшов. Иди ко мне, иди ко мне на ручки. Не зрозуміла, що вона хоче, але давайте. Оп, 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 оп. Так. Це перша новина. Друга новина, ви знаєте, я зараз шукаю нову роботу, тому що у мене на моїй роботі, де я зараз все добре, все добре, все добре, але мені стало нудно. І зараз в мене полетять просто лайно якесь, тому що я знаю, що зараз не час, щоб говорити, що тобі нудно. Але я завжди така була, мені завжди все дуже швидко, знаєте, окрім Ютуба, Ютуб ні, відео я дуже люблю робити, мені подобається, ні. Але більшість іншого я Боже, не можу виносити це просто. Я не знаю, що з цим робити. Знаєте, мене це карьожить дуже, і мені це так не подобається. Мені не подобається ця моя ось ця риса, але вона у мене з дитинства, знаєте, що все, от, позаймався, позаймався, а, все, набридло. А, все, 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 все. Не знаю, що робити. Я думаю, що це не можна. Це неможливо виправити, напевно. Мені вже 26 років, у мене це з народження. Я думаю, що це все. Це клеймо моє на все життя, і треба щось з ним. Треба з ним жити, треба якось уживатись. Ще з інших новин моїх, що зі статусом S, я це писала в телеграм-каналі своєму. Ми зараз намагались купувати машину з салону. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там всі новини, я вам все буду розповідати там. Все, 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 все. Але за статусом S не вийшло в нас оформити. Ну, я так говорю, купувати машину, ми хотіли взяти лізинг. А тут класні були умови на Volvo, і в нас там ще знижка. Коротше кажучи, знаєте, ось все разом, все класно складалось. Але нам сказали, зі статусом Б, будь ласка, зі статусом С, пока. Ну, добре, ми сказали, повернемось до вас зі статусом Б. Ще один прикол. Ми замовили Теслу, пішли в салон Тесли, говоримо, можна зі статусом С купувати Теслу? Нам говорять, о, ми не знаємо, ми не знаємо. Спробуйте замовити, якщо пройде, то все ок, якщо ні, то повернуть кошти. А там перший внесок щось 250 франків. Добре, добре, ми спробуємо. Проходить, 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 ми замовляємо автівку. Нам телефонують, щось прояснити, прояснюються, нам говорять sorry, повернемо вам ці $250, автівку ми вам не можемо оформити, це неможливо зі вашим статусом. Ми такі, ну що ж, спробували, окей, ладно. Минулого тижня приходить повідомлення. Ваш автомобіль готовий, заберіть його в четвер. Прикол? Прикол? Коротше кажучи, людина, яка займалась тим, що скасовувала наше замовлення, вона скасувала в одній програмі, в іншій не скасувала, коротше говоря, машина готова. Ну, ми телефонуємо, говоримо, ну що, можна, ми в четвер <laughs> її заберемо. Там в шоці, говорять, зараз, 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 зараз. І тох такий, що ні, не можна, але це було смішно. Мені здається, якщо б ми просто поїхали, забрали б її, вони б навіть і не зрозуміли, що зараз трапилось, і все. Ми могли б спокійно, просто, знаєте, хотілося дограти в цю гру і просто переконатись, що у мене тут кішечка моя. Блін, зараз, друзі мої любі, я зараз прийду, вона тут у мене плаче, плаче. Авуська! Авуська! От мікрофончик.
Так, і що я не договорила. Хотіла, знаєте, дограти в цю гру з цим замовленням. І вже якось і машину, думаю, то можна забрати, можна не забрати. Коротше, знаєте, азарт, азарт. Але сказали ні, все, гроші повернемо, машину не продамо. Ну, окей. Так, це моя друга новина. Третя новина. У мене нема третьої новини. Все, ребят, <laughs> закінчили. 7 хвилин. Треба ще щось сказати, ще на 7. Так. А, ви знаєте що? Я вам зараз тут додам відео. Зараз я його додам.
Всім привіт! Ви на YouTube-каналі, який частково присвячений Швейцарії. І я хочу розповісти вам, що ви будете відчувати в перші дні або роки, коли ви прийдете сюди. Тому що коли ви тільки приїжджаєте в Швейцарію, які в нас відчуття? Ура, ура, я в Швейцарії, яка це чудова країна, як тут все смачно, як красиво, яка природа, люди, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Але згодом ви відчуваєте себе дуже маленькими, дуже. Ви мене бачите? А я вас бачу. Чому це трапиться? Тому що не все так радужно, не все так чудово, як нам здавалось. Тому що це все ж таки просто країна, і тут такі ж самі, ну ладно, не такі ж самі, але також є деякі проблеми. Особливо це проблеми стосуються людей, які тільки-но приїхали сюди. Тому підписуйтесь на мій канал, та уважно слухайте, що я буду вам розповідати. Я розповім вам, що робити, щоб відчувати життя ось так, пританцьовуючи, що треба, як себе поводити, щоб все було у вас чікі-пікі. Все. Всім пока.
Я почала просто своє задоволення, знаєте, коли у мене є час, почала займатися ось таким ось, <laughs> як це назвати можна, хоббі таке, робити анімашки. Сьогодні перший день, коли я почала робити, взагалі, ну, в принципі, я нічого не зробила, там це все заготовлені вже шаблони, але прикольно. Я б хотіла би і далі це пробувати робити, і в мене є, коротше кажучи, з роботи мого чоловіка, я можу через його профіль заходити, і у мене все там в доступі. Всі ці програми і все таке. Коротше кажучи, можливо, наш формат скоро, знаєте, перетвориться на формат аніматорства якогось. Хто його знає? Ніхто. Ой, Авуська, иди ко мне. Кс-кс-кс-кс. Иди сюда, зайка. Иди ко мне. Иди, я тебя поглажу. Да не ты, но ты тоже иди. Авусь. Коротше, у мене тут, ну ви розумієте, як завжди, відволікають мене. Що я ще можу додати до цього відео корисного для тих, хто планує їхати в Швейцарію? Як ми вже розуміємо, що тільки з постраждалих регіонів, так?
Моя щира порада, що не треба робити, коли ти сюди їдеш. Не треба, от це вам порада особисто для вас всіх. Не треба намагатись, знаєте, все продумати, кожен ваш крок. Ви, да, не треба цього. Не треба, так? Що не треба робити, знаєте, щоб зберегти свої нерви, яких вже не дуже багато. От мене мій пес це підтверждає. Не намагайтесь все продумати досконало, кожен крок. Це у вас все одно не вийде, тому що тут будуть свої корективи, свої правила, свої умови. І ви можете продумати, так, я зараз приїду, я зніму собі квартиру, я зніму собі квартиру ще до того, як я приїхав. Ні, це все буде, знаєте, це все не вийде так, як ви хочете. Вийде ще краще, ви навіть не знаєте ще навіть як. Просто попереджаю, що ви, знаєте, робіть step by step, робіть, як у них там на сайті прописано. Приїхали в бункер, зареєструвались, далі вас розподілили, далі, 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 і все. Ну і все, мої любі друзі, 10 хвилин, я пішла гуляти зі своєю собачкою. Як вам моя зачіска? Напишіть в коментарях, чи сподобалася вам моя зачіска. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там виставляю, до речі, свою собачку дуже часто, яку я обожнюю. Я розповідаю вам всі новини, я розповідаю все-все-все-все там. Підписуйтесь і напишіть мені в телеграм-каналі, на яку б тему ви хотіли побачити відео. Це відео для того, друзі мої любі, щоб ви мене не забували, тому що я вже декілька тижнів назад виставляла останнє, ви, до речі, його погано дивились, як завжди. Як завжди, ви погано дивитесь те, якщо я десь в русі знаходжусь, якщо я кудись йду і їду, ви це не дивитесь. Коли я ось так сиджу, ви дивитесь. Ну, про що це говорить? Тільки про те, що ми з вами схожі. Я теж не дивлюсь, коли хтось в русі, кудись іде. Я дивлюсь, коли ось люди сидять, щось розповідають. Мені це цікавіше. І вам також. Тому я, бачите, я зробила новий трошки формат, пересіла. У мене тут тринога ця, я її поставила, спробувала налаштувати собі світло, ось сіла тут як королева і розповідаю вам трошки про Швейцарію, трошки про себе, трошки про роботу, трошки про хобі. Все, собаку ви побачили, відео зроблено, все, пока. Я забыла сказать. Нюш, я попрощаюсь и с тобой сразу буду играть. Сразу. Сразу. Я сразу с тобой поиграю. Сразу. Все, ми говоримо вам пока. <laughs> Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Я буду дуже вдячна за вподобайку, коментар і все таке інше. І на Телеграм обов'язково підписуйтесь. Все посилання під відео. Всіх цілую, обіймаю. Пока.